Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний малиновий джем. Я маю один кілограм малини, я її почистила, малина домашня, я її не мила. Чистенька. вісімсот грам цукру і ось такий згущувач агар-агар. Малину я буду збивати блендером. Малину я збила блендером, всипаю її в каструлю і ставлю на вогонь, щоб вона покипіла. дві-три хвилини. Малину я проварила і зараз я її переціджую через марлю. Перетерла я малину через марлю і тепер додаю до неї цукор. Перемішую. Дала я до малини цукор, добре вимішую і ставлю на середній вогонь варити. Вару приблизно півгодини. Зараз я буду розводити агар. Агар я всипаю в мисочку і заливаю п'ятдесят грам теплої води. Перемішую, щоб вона розійшлася повністю суміш. І всипаю в джем. Всипала в джем і кип'ячу ще п'ять хвилин. Джем готовий. Я його наливаю в банки. Банки чисті в мене, помиті і простерилізовані. Джем виходить густий, смачний і без кісточок. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі.